Богдане, розкажіть про своє депутатське звернення, яке ви щойно зробили до пана Козира, і що воно собою представляє.
Ну, воно не щойно було зроблене, воно було зроблене 25 числа цього місяця. Полягає воно в пропозиції Руслану Ярославовичу підписати і подати до 29 числа, тобто до завтра, документацію для участі у проєкті «Демократія прямої дії», за результатами якої Трускавецька міська рада може отримати безкоштовно обладнання, яке би дало можливість здійснювати онлайн трансляції сесії міської ради, засідань виконавчого комітету, зрештою будь-яких подій, які би цікавили громаду міста.
Це обладнання надається всім, хто подає заявки, чи там ще буде якась конкурсна основа, розіграш?
Ні, там буде конкурс, він буде йти в 4 етапи. Я от, можете взяти, тут є умови цього конкурсу. За інформацією міського голови, він згідний підписати цю документацію. Зрештою, було би дивно, якби не погодився, все-таки безкоштовно надається обладнання. І до завтра, відповідно, вона має бути подана для нашої участі в конкурсі. Якщо ми будемо правильно все робити, я сподіваюся, ми переможемо і отримаємо таке обладнання. Після цього значно більша кількість наших мешканців, громадян міста Трускавця, зрештою зацікавлених осіб, зможуть абсолютно в мережі, онлайн дивитися засідання міської ради, бачити своїх обранців, чути, про що вони говорять, бачити, як вони здійснюють своє волевиявлення, як голосують. Я вважаю, що це в сьогоднішній день це не просто потрібна річ, а річ необхідна. Зрештою, вона забезпечить контроль нарешті того виборця, якому деколи нема часу прийти на сесію, деколи, будьмо відвертими, ліньки йти на сесію або байдуже, але він зможе абсолютно вдома, <laughs> не виходячи з квартири, дивитися, що ми робимо.
Відео можна буде переглядати на сайті міської ради, чи це буде якийсь окремий сайт, де можна?
Ну, наскільки я зрозумів, у них є своя платформа для трансляцій, але нічого нам не завадить модернізувати наш сайт і транслювати це все і на сайті міської ради, і на їхній платформі для трансляцій Трускавецької міської ради, зрештою, на будь-якій платформі.
Чи чули ви такі думки деяких депутатів, що хтось, можливо, проти такого?
Ну, ви знаєте, ніколи влада не буде хотіти, щоб її контролювали чи бачили. Це абсолютно природнє бажання все робити тихо, без зайвого шуму, без зайвого контролю. Це бажання посадовців є абсолютно зрозумілим.
Але це не означає, що воно має вам чи мені подобатися. Те, що вони хочуть все робити тихенько, це їхнє бажання. Наша з вами задача зробити максимум все для того, щоб навпаки діяльність таких органів, як міська рада, виконавчий комітет, посадовці, контролюючі органи, щоб вся їхня діяльність була максимально публічною. І тільки тоді люди отримують можливість, власне, спитати, а що ж ви там робите, шановні?
А де вже така програма реалізована, вам відомо, і як вона працює?
Я не чув, щоб раніше щось подібне було реалізовано. В повному обсязі подібні речі, наскільки мені відомо, реалізовані тільки на рівні обласних рад. Тобто там давно вже за бюджетні кошти, ну, Львівська, наприклад, обласна рада, там давно таке обладнання закуплено, але за бюджетні кошти, тобто фактично за кошти громади Львівської області, система поіменного голосування електронна встановлена. Щоб це було на рівні нижчому, ніж обласна рада, я не чув.